Ти вчора сказав, що коли я заходжу в кімнату, вмикається світло і пахне трояндовий чай. Метелик за склом добирається в хату, і сонце вечірнє не хоче сідати за край. А ще ти сказав, що пасують мені окуляри, що любиш дивитись, як я порядкую в книжках, і, наче в ковчегу, де все має бути до пари, тримаю світанки і присмерки міцно в руках. І ще ти говориш, що здалеку чуєш мій голос, і кроки за милю, загони мої впізнаєш. І знаєш без слів, коли я, мов похилений колос, стою серед поля в заграві осінніх пожеж. Ти кажеш, що я то мала безпорадна дитина, то мудра й сувора, як древній столітній віщун. Медвяна у щасті, в печалі і тузі полинна, а в пригорщах повно проміння, вітрів і дощу. Говориш, я різна, а скільки іще відкривати? Роки пролітають і зріє коштовне вино. І навіть узимку, коли я зайду до кімнати, засяють вогні і метелик влетить у вікно.